Євангеліє від Іоанна, глава сьома, вірші з тридцять сьомого по п'ятдесят другий, глава восьма, вірш дванадцятий. В последний же день великий праздника стояше Иисус и зваше глаголя: «Аще кто жаждет, да приидет ко мне и пиет. Веруяй в мя, якоже рече Писание, реки от чрева его истекут воды живы. Сие же рече о Дусе, его же хотяху приимати верующие во имя Его. Не убо бе Дух Святый, яко Иисус не убе прославлен. Мнози же от народа, слышавши слово, глаголаху: сей есть воистину пророк. Друзии глаголаху: сей есть Христос. Овии же глаголаху: еда от Галилеи Христос приходит, не Писание ли рече, яко от семени Давидова и от Вифлеемския веси, идеже бе Давид Христос приидет. Распря убо бысть в народе его ради, неци же от них хотяху яти его, но никто же возложи нань руце. Приидоша же слуги ко архиереям и фарисеям, и реша им тии: по что не приведосте его? Отвещаша слуги: николи же тако есть глаголал человек, яко сей человек. Отвещаша убо им фарисеи: еда и вы прельщени бысте, егда кто от князь верова вонь или от фарисей, но народ сей, иже не весть закона, прокляти суть. Глагола Никодим к ним, иже пришедый к нему нощию, един сый от них, еда закон наш судит человеку, аще не слышит от него прежде и разумеет, что творит. Отвещаша рекоша ему: еда и ты от Галилеи еси, испытай и виждь, яко пророк от Галилеи не приходит, и иде киждо в дом свой. Паки же им Иисус рече глаголя: аз есмь свет миру, ходяй по мне не имать ходити во тьме, но имать свет животный. А останнього великого дня свята Ісус стояв і кликав, говорячи: коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби його. Це ж сказав він про Духа, що мали прийняти його, хто вірував у нього. Не було бо ще Духа на них, не був бо Ісус ще прославлений. А багато з народу, почувши слова ті, казали: він справді пророк.
Інші казали: Він Христос. А ще інші казали: Хіба прийде Христос із Галілеї? Чи ж не каже Писання, що Христос прийде з роду Давидового, із села Віфлеєму, звідкіля був Давид? Так повстала незгода в народі з-за нього, а декотрі з них мали замір схопити його, та ніхто не поклав рук на нього. І вернулася служба до первосвященників та фарисеїв, а ті їх запитали: чому не привели ви його? Відказала та служба: чоловік ще ніколи так не промовляв, як оцей чоловік. А їм відповіли фарисеї: чи й вас із дороги не зведено? Хіба хто із старших або з фарисеїв увірував у нього? Та проклятий народ, що не знає закону. Говорить до них Никодим, що приходив до нього вночі і що був один із них: Хіба судить закон наш людину, як перше її не вислухає і не дізнається, що вона робить? Йому відповіли та сказали вони: Чи й ти не з Галілеї? Досліди та побач, що не прийде пророк із Галілеї. І додому свого пішов кожен. І знову Ісус промовляв до них, кажучи: Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряві той, але матиме світло життя.